І так, я знову в ефірі. Всім привіт. Ми продовжуємо читати книгу Віктора Франкла «Людина у пошуках справжнього сенсу». Бажаю всім приємного прослуховування. Основи логотерапії, частина друга. Примітка. Ця частина перероблена та доповнена вперше вийшла як «Основні принципи логотерапії» у виданні «Людина у пошуках справжнього сенсу» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Читачі моєї короткої автобіографічної оповіді зазвичай просять надати повніше, більш безпосереднє пояснення моєї терапевтичної доктрини. Тому я додав до першого видання з табору смерті до екзистенціалізму стислий розділ про логотерапію. Та цього виявилося недостатньо, мене й далі брали в облогу запити щодо більш розлогого викладу. Тож я повністю переписав розділ для цього видання і виклав свої міркування значно детальніше. Завдання виявилося непростим – подати читачеві у стислому вигляді весь матеріал, що міститься у двадцяти томах німецькою, справа майже безнадійна. Я згадую американського лікаря, який одного разу з'явився в моєму віденському офісі і запитав: «Отже, лікарю, ви психоаналітик?» На це я відповів: не зовсім психоаналітик. Скажімо так, психотерапевт. Затим він продовжував розпитувати мене. До якої школи ви належите? Я відповів: це моя власна теорія, вона називається логотерапія. Чи можете ви пояснити одним реченням, у цьому, у чому полягає логотерапія, запитав він, або хоча б сказати, яка різниця між психоаналізом і логотерапією? Вже ж, відповів я. Але для початку, чи можете ви пояснити одним реченням, у чому, на вашу думку, суть психоаналізу? Ось його відповідь. Під час сеансу психоаналізу пацієнт мусить лежати на отоманці і розповідати про речі, які іноді неприємно згадувати. На що я негайно озвався такою імпровізацією. Під час сеансу логотерапії пацієнт може сидіти, але повинен слухати речі, які іноді неприємно чути.
Звісно, це був жарт, а не скорочений опис логотерапії, одначе щось у цьому жарті є, оскільки логотерапія порівняно з психоаналізом – це метод менш ретроспективний і менш інтроспективний. Логотерапія фокусується радше на майбутньому, тобто на сенсі того, що пацієнт повинен доконати в майбутньому. Логотерапія насправді є психотерапією, зосередженою на сен... зосередженою на сенсі. У той самий час логотерапія розкриває всі порочні кола і нищить механізми зворотного зв'язку, які відіграють таку значну роль у розвитку неврозів. <coughs> Таким чином, типова самоцентрованість при неврозі руйнується замість того, щоб постійно глибшати і посилюватися. Зрозуміло, що це твердження є надто спрощеним, хоча логотерапевти справді ставлять перед пацієнтом завдання переорієнтувати сенс власного життя, адже усвідомлення цього сенсу суттєво підвищує здатність до подолання неврозу. Дозвольте мені пояснити, чому я вживаю термін логотерапія для назви моєї теорії. Логос – це грецьке слово, яке означає сенс, логотерапія, або як її називають деякі автори, третя віденська школа психотерапії зосереджується на сенсі людського існування, а також на пошуках цього сенсу людиною. Згідно з логотерапією, оце прагнення знайти сенс є основою мотивацій, основною мотиваційною силою людини. Ось чому я веду розмову про волю до сенсу на противагу принципу задоволення, або, як ми також можемо його називати, волі до задоволення, на якому ґрунтується фройдівський психоаналіз, а також на противагу до волі до влади, на якій зосереджена адлерівська психологія, що використовує термін прагнення до вищості. Воля до сенсу, пошук сенсу існування – це рушійна сила життя людини, але аж ніяк не вторинна раціоналізація інстинктивних потягів. Цей сенс унікальний і специфічний, бо мусить і може бути знайденим лише Самою людиною, тільки тоді він набуде значущості, яка задовольнить людську волю до сенсу. Деякі автори наполягають, що сенс існування, життєві цінності є лише захисними механізмами, комплексом реакцій та сублімацій. Щодо мене, то я не хотів би жити заради моїх захисних механізмів і не готовий померти заради комплексу реакцій. Однак людина здатна жити і навіть померти заради власних ідеалів та цінностей. Кілька тому, кілька років тому у Франції провели опитування громадської думки. Його результати показали, що вісімдесят дев'ять відсотків опитаних визнають, що людина потребує чогось такого, заради чого варто жити. Більше за те, шістдесят один процент зізнався, що в їхньому житті існує щось або хтось, заради чого чи кого вони готові навіть померти.
Продовжуємо. Е, Я провів таке ж опитування в моїй віденській клініці, як серед пацієнтів, так і серед персоналу, і отримав практично той самий результат, що серед тисяч опитаних у Франції: різниця склала лише два відсотки. Інше статистичне дослідження, що охопило сім тисяч дев'ятсот сорок вісім студентів із сорока восьми коледжів, провели соціологи університету Джона Гопкінса. Їхній попередній звіт є частиною дворічного дослідження, профінансованого Національним інститутом психічного здоров'я. На питання, що вони вважають дуже важливим для себе зараз, шістнадцять відсотків студентів зазначили заробити багато грошей, сімдесят вісім сказали, сімдесят вісім відсотків сказали, що їхньою першочерговою метою було знайти мету і сенс життя. Звісно, іноді стурбованість життєвими цінностями насправді є маскуванням, що приховує внутрішні конфлікти, однак це радше виняток із правил, аніж правило. У таких випадках цілком виправдана психодинамічна інтерпретація, спроба виявити приховані рушійні сили несвідомого. Якщо ми маємо справу зі псевдоцінностями, наприклад, фанатизмом, їх необхідно демаскувати. Демаскування або ж розвінчування слід негайно припинити, зіштовхнувшись із правдивими і щирими потягами, такими, наприклад, як бажання людини прожити життя максимально, макси, максимально наповнене сенсом. Не зупинившись вчасно, викривальник лише демонструє свою власну потребу принижувати духовні поривання інших. Ну що ж, на цьому поки що цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.